За ці рідкоземельні метали, що в Україні, що там Сполучені Штати хочуть свою лапу накласти на ці метали. А що можна сказати? Ну, я жалкую за уравноваженою там Харріс і політикою Байдена, що вони не виграли. Ну, може, це для американців потрібно <clears throat> ці емоційні качели трамповські, коли, ну, політика незрозуміла, неврівноважена. І чому там Сполученим Штатам ці метали? Його не треба демонструвати, не треба оце виставляти на весь світ, що вони там і Україну хочуть щось з України помати. Ви вже, Сполучені Штати, ви вже маєте газовий ринок, ви віджали у Раші, ви послабили свого самого агресивного ворога з ядерною зброєю, який зараз на грані банкрутства, і його може просто стерти з історії. Що ще? Плюсів багато ви маєте профіту від України. Так чому не постачати те, що потрібно, не робити ту допомогу скромно, як це робив Байден, скромно і там стабільно. І то при Байдені, ну, такі цифри заявлялись, за які Зеленський говорить, ну, отримали половину, майже не отримали. Так що зараз, що ви ще хотите? Постачайте все, що потрібно, і все. І, ну, спокійно це робити. У вас є вже, ну, прибуток від цього. Ну, така моя думка. Я не знаю, що це вони, ну, що це вони так ще демонстративно, вони що, ну, типа, ми і там візьмемо своє, і там візьмемо своє, да, все ваше. От з такою політикою, коли Янукович говорив, що все його, і отак в шею погнали, щоб він, ну, в общем, ладно, не будемо сипати соль на рану. Все, до слідучої зустрічі.